Півтора тижні Моцарт лікується в Кропивницькій ветеринарній клініці. Сюди травмованого його привезла керівниця громадської організації «Щасливий пес» Оксана Літвінова.
Голодный, все время голодный. Ну нельзя, все, Моцарт, все. Моцарт, нельзя больше кушать. Все, ты уже норму скушал сегодня. Він лежав вообще практично непритомний. Три лапи обрублені, на одній обрублені пальчики, тобто частково. Зараз відгукнулася така ініціативна група молоді, вони юристи, і вони допомагають нам зараз скласти заяву до поліції. Ми дуже боялися, що він навіть ніч не переживе. Тобто ми зазвичай даємо ім'я тваринам самі. А в цей раз ми привезли його в клініку, і ім'я ми не давали.
Каже, допомагає безпритульним тваринам 8 років. Випадок з Моцартом найважчий.
Він халюсій, халюсій, да? Халюсій. Візок потрібен йому для прогулянок на дворі, в квартирі або в будинку він теж должен якось вже пересуватися. Задні лапи в нього коротші, і протези навіть потрібні для того, щоб ходити по будинку. Чесно кажучи, якщо ми не знайдемо йому господарів, дійсно люблячу родину, яка його прийме, це важко буде в умовах притулку, коли мало волонтерів.
Ветеринарна лікарка Антоніна Кагірова каже, у клініку пес потрапив приблизно за 2 тижні після отриманих травм. Коли Моцарта привезли, він важив 11 кілограмів, нині 14.
Собака была в ужасном состоянии, у нее была очень высокая температура. Он не поднимал голову, он был истощенный. Мы сразу же приняли решение, мы сразу подключили капельницу, начали капать. И буквально через часа три он начал оживать. Он герой, он борец. Собака не пошла в кусты и спокойно там не умерла, а пришла к людям о помощи, значит, можно немножечко побороться за эту жизнь.
На лапках Моцарту зробили пластичну операцію.
Одна девушка, я так и не знаю, как ее зовут, конечно, она написала, она нашла очень хорошую клинику в Великобритании, которая делает протезы, индивидуальное протезирование. И вот на данном этапе мы сейчас составляем всю полностью историю нашего Моцарта, все фотографии, и будем лично отправлять этому доктору и держать кулачки о том, что, может быть, у нас поедет наш красавчик в Великобританию делать себе заднюю лапку. Как бы мы надеемся о том, что передние лапы все-таки после пластической операции они приживутся.
За підрахунками лікарки, Моцарту 5 років. Ілля Чекалін прибирає та годує собаку.
Ім'я — це просто було випадковість, в мене в голові всплила це прізвище, це ім'я, і сказали так, значить, буде Моцарт.
На лікування собаки витратили 7 тисяч гривень. Це гроші благодійників. Олена Жикалова, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.